Тук-тук-тук, будуєм дім. Дім високий, вікно в нім, з гострим дахом і трубою. Малята, як ви вважаєте, хто живе в цьому будинку? В цьому будинку живе сім'я. Погляньте, у всіх фотографія. Давайте разом складемо розповідь про цю сім'ю. Я починатиму розповідь, а ви закінчуєте. У будинку живе велика сім'я. В кімнаті сидять і дивляться телевізор дідусь і бабуся. Іграшками граються синок та донька. Чаєм і печивом пригощає мама. Стіл ремонтує тато. Ця сім'я дружна. І всі сім'ї також повинні бути дружними, любити і поважати один одного. А зараз, дітки, давайте з вами пограємо в гру «Кому що потрібно для роботи». Погляньте на картинку. Що це? Так, це інструменти. А кому вони потрібні? Інструменти потрібні татові. А кому потрібні ці предмети? Мамі для прибирання. А це що? Молодці, це іграшки. А кому знадобляться іграшки? Ну, звісно, діткам. Кому для роботи потрібні клобучки, шпиці? Розумнички. Це потрібно бабусі, щоб в'язати діткам тепленькі шкарпетки. Книги та окуляри знадобляться кому? Молодці! Книги та окуляри знадобляться дідусеві. А зараз трошки відпочинемо і пограємо нашими пальчиками.
Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик моя бабуся, цей пальчик мій татусь, цей пальчик моя матуся, а цей пальчик я. Ось така моя сім'я.